Мене звати Олександр, я власник аутсорсингового кол-центру для товарного бізнесу OneCall. Ми займаємось наданням послуг з обробки замовлень. Тож, якщо вам потрібна наша допомога, звертайтесь. Ми користуємося LP-CRM з дві тисячі чотирнадцятого року. На даний момент ми обслуговуємо сорок п'ять кабінетів, в яких загалом близько двох тисяч користувачів. Якщо скласти всі кабінети разом, то близько ста п'ятдесяти тисяч опрацьованих замовлень. За майже десять років роботи у товарному бізнесі ми протестували багато C R M. І за сукупністю факторів LP-CRM виявилась найзручнішою для ефективної роботи. Перше – це швидкий аналіз показників завдяки зручній та детальній статистиці. Друге – це порядок у доступах співробітників завдяки можливості дуже гнучкого налаштування, що в тому числі дозволило майже повністю вирішити питання з крадіжками замовлень. І третє – це швидка адаптація навчання співробітників завдяки інтуїтивно зрозумілому та зручному інтерфейсу. По-перше, це навчитись ефективно підбирати товари для продажу, бо від цього залежить, наскільки стабільно та багато ви будете заробляти. По-друге, гарно рахувати математику вашого бізнесу, враховувати всі кости, щоб не лити в мінус. І по-третє, це не боятись масштабуватись, навчитись виходити на об'єм хоча б тридцять-п'ятдесят замовлень, бо чим більше об'єм, тим більше ваш прибуток.